Останній штрих, ще один погляд у дзеркало і до бою. 12 дівчат, 12 номінацій. Красуні впевнено рушать на сцену за короною королеви краси і омріяним званням «Міс торговельно-економічний 2015». Перший вихід у національному вбранні.
Серед наших конкурсанток 12 найкращих красунь. Це 10 з Вінницького торговельно-економічного інституту і дві дівчинки представляють Вінницький торговельно-економічний коледж.
Кожна з дівчат презентує відеовізитівку, де розповідає про себе та свої мрії. Змагаються не лише у красі. На сцені вболівальникам та глядачам дівчата демонструють творчі та спортивні таланти, а ще кулінарні здібності. З кожним виходом постають у різних образах. Журі, а це керівництво та викладачі інституту, оцінює красунь за вмінням рухатись, посміхатися та впевнено триматися на публіці. Не останню роль відіграють інтелект та кмітливість учасниць.
Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Дякую за запитання.
Будь ласка.
В дитинстві я хотіла стати хореографом або актрисою, щоб моя праця втілювалась в людей і вони ну, отримували задоволення від того, що я виконую.
Зрештою, вирішальний конкурс – вихід красунь у вечірніх сукнях. Міс Вінницький торговельно-економічний інститут стала студентка кооперативного коледжу Владислава Мельник. Сліз красуня не стримує, радість не приховує.
Чесно кажучи, я взагалі не очікувала на перемогу, тому що було таке враження, що організовує інститут, і тому повинен хтось виграти з інституту. А було дуже несподівано, я до останнього стояла і думала, що я все-таки віце-міс, а не міс. Ну, просто враження нереальні.
Кожна з дівчат отримала почесну стрічку. Так міс Грація визнали Анну Кватернюк з торговельного коледжу. Віце-міс стала Вікторія Шабанова. Вже у жовтні дівчина представлятиме студентство Вінниччини на всеукраїнському конкурсі краси. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.